Головні мінуси цих популярних товарів. Скажу одразу, тут більшість мої любимчики, але в них є такі мінуса, які мені дуже не подобаються, і я вирішила поділитися ними з вами. Почну із цього міста від Малевич. Я ним користуюсь, він ідеально виконує свою функцію. У мене реально покращилось обличчя, але їхній розпилювач — це просто капець. Я не знаю. Можливо, це мені якийсь брак попався, але в чому прикол? Пшик, пшик і все. І далі він плюється. Продукт класний, розпилювач мінус, тупо мінус. Бісить просто жахливо. Цей нашумівший пензлик від Юніко. Це буквально найзручніша штука для їхнього перфектора, для мультитаскера. Але оця гостра штучка, знаєте, коли так трошки агресивненько наносиш макіяжик, єсть момент, я вже ним дряпалась неодноразово. Блискітки від Patricia Ledo. Блистить аж в космос. Дають такий мокрий, класний ефект. Але в них дуже жирна текстура. Наприклад, якщо наносить на щочки як хайлайтер, окей. Але я купувала більше для очей, і на очах він дуже скочується. Чим би я не фіксувала, я пробувала і фіксуючим спреєм, і пробувала пудрою. Ну ні, вони жирні, але блиск просто ваушний. Ну, що я зроблю? Нічого не зроблю. І останній продукт у нашому списку — це, мабуть, найпровальніша штука від Богенії. Їх новий CC крем. Він миттєво скочується на обличчі. Він іде білого кольору. Коли ви його розмазуєте, він приймає колір вашої шкіри. У баночці написано, що треба обережно його все розтушувати. Я починаю тушувати і подивіться, що з ним відбувається. Він просто міситься, як тісто в мене на обличчі. Це не альо.